Галя, ти що, з дуба рухнула? Я тебе просила, нічого не роби, просто сиди і слухай, все. А ти з клієнткою напилася.
Ну, я ж не спеціально. Ти ж мене не попередила, що вона з шампанським прийде.
Це мій метод. Я її на шампанське з коньяку перевела. Людині смак життя подарувала, бо до мене вона взагалі про самогубство думала.
Ну, вибач, просто вона так наполягала, що я подумала, якщо я відмовлюсь, то вона про все здогадається.
Так треба було не пити фужерами, можна було робити вигляд, що ти п'єш. Ми ж з тобою обидві знаємо, як на тебе шампанське діє. Якби я знала, що з тобою стільки буде проблем, я б усіх клієнтів відмінила. Захотіла допомогти сестрі на свою голову.
Мені допомогти?
Так, це ж ти у нас вся в кредитах і боргах. А від мене гроші брати відмовляєшся. Горда. Ось і довелось таку схему придумати. Думала, трьох зайців вб'ю. І відпочину, і тобі допоможу, і клієнтів не втрачу.
Дякую, Тома. Ти справжня сестра. Я тебе дуже люблю.
Добре. Будемо сподіватися, що ця ситуація ніде не спливе. Але я тебе благаю, будь обережна. Клієнти то таке, нові прийдуть. Але якщо мене через тебе не візьмуть до асоціації психологів, от тоді, повір, я точно ображусь. Ти не знаєш, як прискіпливо вони до своїх членів ставляться. Я вже майже рік намагаюсь до них тільки наблизитись. Так, я зрозуміла. Іди зустрічай клієнтів, і я тебе благаю. Будь ласка, не налажай більше, добре?
Добре.
Ситуація трохи делікатна. Я би дуже хотіла, щоб ця розмова залишилась тільки між нами.
Ну, безумовно, все, що ви розкажете тут, тут між нами і залишиться. Так всі психологи працюють.
Я в курсі. Справа в тім, що ми з вами колеги. Я працюю шкільним психологом у ліцеї. І в мене виникла одна складність. Потрібен погляд зі сторони. Звернутись до колег з асоціації я не можу. Є певні причини. А ви, як мені відомо, до нашої асоціації не належите. До того ж, я дивилась ваші відео. Поради трохи дивні та нестандартні, але я розумію, що в деяких умовах вони можуть працювати.
Добре, дякую. Ну, давайте спробую вам допомогти, колего. Розкажіть, у чому проблема?
Як я й казала, я працюю у ліцеї. І є в нас одна вчителька хімії, Іріада Петрівна.
Іріада?
Так, їй вже за 60, педагог старої школи, сувора, педантична, авторитарна. Нещодавно у неї стався конфлікт з одним із учнів. Хлопець непоганий, але надто полюбляє пранки та розіграші. Він її розіграв, а потім виклав це відео на своєму YouTube-каналі. Звісно, піднявся скандал. Я з хлопцем попрацювала. Він повністю визнав свою провину, видалив відео та вже готовий був попросити вибачення у Іріади Петрівни. Але вона і слухати його не хоче. На кожному уроці викликає його, ставить низькі оцінки і ледь до сліз не доводить. Батьки вже готові забрати його в іншу школу. Але для мене це як виклик. Я маю вирішити цей конфлікт. Але як це зробити, не знаю. Вона зі мною на контакт не йде, тому мені потрібна допомога.
Угу. Скажіть, а у якому ліцеї ви працюєте?
У 57-му. А що?
Так, чула. Тільки, здається, раніше це звичайна школа була. Слухайте, Олено, а якщо я вам допоможу, ви зможете допомогти мені?
Ви хочете вступити до нашої асоціації?
Так.
Зможу. Вам потрібен рекомендаційний лист. Я вам його напишу. І до мене прислухаються. Бо мій батько голова цієї асоціації.
Ого. Так, а чого ж ви у нього не спитаєте поради?
І поставити під сумнів свій професіоналізм в його очах? Ні. На це я піти не можу. Отже, ми з вами домовились? Ви допоможете мені, а я вам.
Домовились. Чудово. Ну що ж, давайте підключимо логіку і дедуктивний метод. У Іріади Петрівни досить дивне ім'я. Вам так не здається?
Так, рідкісне, але яке це має значення?
А ви знаєте, що саме так звали поетесу часів українського модернізму? Іріада Кулько. Вона писала дуже красиві вірші. І у 30-ті роки вона загинула саме на піку своєї популярності.
Ніколи не чула про це.
А от батьки Іріади Петрівни чули, і швидше за все вони були шанувальниками її творчості. Саме тому у Іріади Петрівни таке рідкісне ім'я. Впевнена, у родині вашої вчительки панував культ цієї письменниці.
Але у школах її творчість не викладають. Можливо, саме тому Іріада Петрівна стала вчителем хімії, а не української літератури. Скажіть, будь ласка, а найближчим часом у вас у ліцеї не плануються якісь великі заходи або краще концерт?
Якраз завтра має бути день народження ліцею.
А, точно. Тобто чудово. Ну от і дайте учню завдання вивчити вірш Іріади Кулько. І нехай він його прочитає на цьому заході. А ви потурбуйтесь про те, щоб вчитель з хімії була присутня у залі. А він продекламує вірш і одразу зі сцени попросить у неї вибачення. До речі, це непоганий контент для його ютуб-каналу. Ну, мені здається, нестандартний.
Схоже на якусь авантюру, але чому б і не спробувати? Якщо вийде, я зроблю те, що обіцяла.
Дякую, домовились. І ти уявляєш, Томка, твоя авантюра з нашою класухою може спрацювати другий раз. Так і мало того, вона тобі ще допоможе стати членом асоціації психологів. І як ти тоді її вирахувала? Та ще й добила тим віршем. Ну і я молодець, що пригадала. Як бачиш, твоя сестра теж іноді користь приносить. Угу. Цілую. Пів. Хто молодець? Я.